Сприймаю як щось таке велике, чи я його сприймаю як щось таке незбагненне, яке карає, чи я його сприймаю як якогось суддю, який рахує мої провини, бачить їх і потім мені віддає карами, чи моїй сім'ї, чи на моїх дітях. Яким я Бога сприймаю? Брати і сестри, готуючись до приходу Ісуса Христа, ми бачимо Бога не такого, як я описав. Ми бачимо Бога маленького, маленького беззахисного дитятка, який захотів народитися не в царських палатах, як ми співаємо в колядці, а між бидлятами, між тваринами. Значить, Бог є не такий, як я казав, якийсь суддя, який судить, який карає. Бог є сприймаю як щось таке велике, чи я його сприймаю як щось таке незбагненне, яке карає, чи я його сприймаю як якогось суддю, який рахує мої провини, бачить їх і потім мені віддає карами, чи моїй сім'ї, чи на моїх дітях. Яким я Бога сприймаю? Брати і сестри, готуючись до приходу Ісуса Христа, ми бачимо Бога не такого, як я описав. Ми бачимо Бога маленького, маленького беззахисного дитятка, який захотів народитися не в царських палатах, як ми співаємо в колядці, а між бидлятами, між тваринами. Значить, Бог є не такий, як я казав, якийсь суддя, який судить, який карає. Бог є любов. Бог є простий. Бог є простий і готовий нас любити. Готовий нас чекати. Він нас і чекає. В сьогоднішньому Євангелії від Марка ми читали такі слова, що йшли учні з Ісусом Христом і сперечалися між собою. Він не чув, про що вони говорили, а потім їх запитує, що ви сперечаєтеся. І він розуміє, що вони сперечаються про те, хто з них буде найбільшим у Царстві Божому, хто яке місце займе. Бачите, Ісус Христос, коли йшов і скликав учнів своїх, робив з них апостолів, апостолос, той, хто свідчить, він їх вибирав, так? І вони йшли за Його покликом. Вони лишали свої домівки, лишали своїх батьків. Петро і Андрій були рибалками, лишили свої сіті, бо вони любили ловити рибу. Але Ісус Христос каже: ходіть за мною, будете що? Ловити ловцями людей. І вони, напевно, ми ними захоплюємося. Ми бачимо, як на Тайній вечері вони перші, хто були на тій божественній літургії. Але ми в сьогоднішньому Євангелії їх бачимо такими слабкими. Бачите, вони є всі святі, всі, хто, крім Юди, звичайно, всі, хто бачили Ісуса Христа, хто з Ним ходив, принаймні 3 роки, хто бачив, як Він робить чуда, як Він оздоровлює, але все ж таки в них то людське виходить наверх. І вони все одно між собою сперечаються. Сперечаються і все одно собі думають, ага, ми все ж таки лишили свої домівки, значить ми надіємося на щось добре. Знаєте, ми також дуже часто бачимо різних депутатів, які переходять з однієї партії в іншу, правда, і надіються, що потім за то, або навіть їх перекуплюють, і вони надіються, що через це вони розбагатіють або щось інше. Ну, апостоли, напевно, аж такими не були, але свої партії вони лишили, пішли за партію Ісуса Христа. І все ж таки говорять між собою і надіються, що отримають якийсь бонус. Але Ісус Христос їм каже, той, хто хоче бути першим, повинен бути слугою для всіх. І це не просто Його слова. Він це робить власним прикладом. У Великий Четвер перед своїми страстями, що він робить? Вмиває ноги всім апостолам. Не просто вмиває, але вмиває і цілує. І їм каже, і ви робіть один одному так само. Він їх вчить. Він каже, той, хто хоче бути першим, хай буде слугою для всіх. Напевно, зараз сказати нашим депутатам, що ти повинен бути слугою для нас, бо ти перший, ми 50 тисяч людей віддали за тебе твій голос. Ми з цілої громади за тебе голосували, зробили тебе першим. Тепер ти мусиш бути слугою для нас. Він скаже, я взагалі не з вашого округу, я забув, хто ви такі. І вже ні гречки нема, ні рису, ні цукру, якщо було. Тобто, дорогі брати і сестри, ми розуміємо, що коли ми доходимо до якогось рівня, коли в нас є влада, гроші, ми забуваємо про тих, хто нас висунув на це перше місце. Ми забуваємо про головне, про служити, служити іншому.
Іван Павло II, святий, коли був папою римським, то в нього був такий титул, який він дуже часто підкреслював. Він казав: «Я є слуга слуг Божих». Так, він був такий самий єпископ, як ваш преосвящений владика Тарас або владика Богдан, чи як, тобто єпископство його було таке саме на тому самому рівні. Але він називався Primus inter pares, перший серед рівних. Тобто перший серед рівних. Але він собі до того титулу ще завжди казав: «Я є слуга слуг Божих». Тобто він не цурався бути слугою. Якщо слуга, то це означає, що він повинен більше працювати. Дуже часто до мене люди підходили і казали: «Отче, мені не подобається, коли ви причащаєте і кажете, причащається раба Божа. Ну хіба я раб Божий? Я не хочу бути рабом Божим чи слугою». Але тоді дуже важко людині є пояснити, що бути рабою або слугою – це є повністю віддатися Богу, повністю йому належати. Тому саме в момент, коли священик причащає, це він не робить якийсь момент, чи він не робить якийсь фокус, чи не дає якусь їжу. Він дає тій людині нам, Спасителю. Ісус Христос, неначе на тій ложечці, як по сходинці, сходить до нас. І в той момент ми найбільше повинні розуміти, що ми є рабою Божою. Я є раба Твоя, Ісусе, твій слуга. Ми знаємо, що якщо є пан і слуга, то пан може все, що захоче зробити з тим слугою. І якраз в тому і криється та містагогія, що Ісусе, Ти є мій пан, я є твій слуга. Зроби зі мною все, що захочеш. Якраз момент прийняття Євхаристії Ісуса – це є важливий момент для мене. Бо я кажу, я причащаюся, я, Ярослав, раб Божий, причащаюся, я тебе приймаю до свого серця, зроби зі мною, що хочеш. Ісус Христос переміняє. Дуже часто ми просимо, зроби зі мною, що хочеш, виходимо за поріг і робимо самі, що хочемо. Знаєте, один хлопець собі дав обіцянку, хотів бути досконалішим, ніж він є. І дав собі обіцянку, що рівно 2 години в день він буде старатися бути добрим. Йому десь було 8 років, знаєте, і він то старається, і 2 години в день відсікає від 5 до 7, чи коли там, а решта той весь час, який він проводив в школі, він далі бився, матюкався, з друзями там курив і так далі. І він постійно приходив в такій розчаруванні і до своєї бабусі питає: бабусю, ну я ж собі постановив 2 години в день бути добрим. Чому мені то так тяжко вдається? Вона каже, синцю, та то 2 години замало, я вже маю 80 літ, і я ціле життя вчуся бути добрим. Бо, каже бабуся, знаєте, старенька була, але справді мудрість то є не та, яка набута в університеті. Мудрість це є набута життям. Кажуть, чим більше волосків сивих, то тим людина мудріша. Бачите, в мене ж ні одного нема, так що я би хотів вас послухати. І та бабця каже, ми один раз в житті народжуємося людиною. Але ціле життя, скільки Господь Бог нам його дав, ми тою людиною стаємо. І це ставати людиною, це є наше завдання. Тому, щоб зрозуміти Бога, насамперед потрібно стати людиною. Але якою людиною? Ісус Христос у сьогоднішньому Євангелії нам дає чітку відповідь. Він каже, якщо бере дитину маленького, скільки там, 12 чи скільки років, садить собі на коліна, це так уявіть собі ту сцену. Ісус Христос, Спаситель світу, який робив величезні чуда, якого слухали рабини, первосвященики, бере маленьку дитину, обнімає, садить на коліна. Я думаю, кожен вже собі уявив, якби він сідав Ісусові Христові на коліна. Напевно, би не стрималися, обняли, заплакали, розповіли йому про свої болі, про свої страждання. І той Ісус бере того хлопчика на коліна і каже, що як не станете такими, як оця дитина, не війдете в Царство Боже. Ісус Христос нам показує, якими ми маємо ставати людьми. Якими ми маємо кожного дня бути, неначе діти. Знаєте, чому так важливо було для Ісуса Христа саме показати на дитину? Тому що згідно єврейських законів, ми в Святому Письмі майже не згадується про дітей, правда? Тільки в тому випадку, коли є згадки, коли Ісус Христос їх бере до себе на коліна або ставить в приклад книжникам, фарисеям чи навіть своїм апостолам. Тому що євреїв, ми знаємо, Ісус Христос в синагозі, в храмі, коли його знайшла Марія і Йосип, йому виповнилося тоді скільки? 12 років. Тобто про дітей, як про людей, євреїв починали говорити з 12 років. До 12 років Для євреїв діти так існували, але з ними не можна було публічно десь виходити. Вони собі були в хаті. Знаєте, їх мама, тато виховували, переважно тато, він передавав віру, розказував про те, як вони були під єгипетською неволею і так далі. Але щось таке, як що це є людина, не йшлося мова. Тоді вже аж з ними рахувалися, коли їм виповнювалося 12 років. Хлопчиків брали в синагогу, вони вчилися Святого Письма, а дівчаток 13-14 років віддавали заміж. До цього ще фактично це було табу. За дітей ніхто не говорив, за дітей ніхто не знав. Ісус Христос бере саме маленьку дитину, про яку ніхто не говорить, про яку ніхто не знає, і Він каже: станьте такими, як ця дитина. Знаєте, я є татом малої дитини, малого хлопчика, називається Тимофій. Отець Тарас є татом трошки старший, на 3 місяці чи на 4 дочки, Юстинка. Напевно, ви також маєте вдома внуків, правнуків. І я не знаю, як вас, але коли я приходжу пізно ввечері з парафії додому, я тільки заклямку двері, і моя жінка каже: хто там? А він має рік і 3 місяці. І каже: тятя, тятя! І біжить до дверей, розумієте? Біжить, там щось шпонтається і так далі. Це, знаєте, я колись 2 роки тому, коли ми збиралися з хлопцями, з друзями, то хіба про машини й говорили. Машини там, знаєте, таку модель випустили і таку. Але тепер, от ми з отцем Тарасом чи з іншими зустрілися, і в нас більше нема про що мови, тільки про дітей. А що твоя вміє, а що твій вже говорить і так далі. Це і радість, тішитися дітьми. Але як діти тішаться батьками? Вони, можливо, ще не розрізняють, хто тато, хто мама по статях. Для них це все є одно. Але він біжить. Він біжить до тата, чи він біжить до мами. Не тому, що вона принесла щось, не тому, що вона зараз погладить, а він знає, що це є те, що йому дає найбільше любові. І так само, дорогі брати і сестри, я закликаю, щоб ми під час тих духовних наук попробували бігти до Ісуса. Попробували бігти, як ті пастирі, все лишили своє стадо і побігли за зіркою до Ісуса. І там вони його побачили. Ми будемо про це далі завтра говорити. І Ми тоді зрозуміємо, який є Господь Бог. Ми зрозуміємо, що якщо ми будемо бігти до Нього, то насправді Він є добрий тато. Бо ми не біжимо до когось, хто нас карає. Правда? Ми знаємо зі школи ще, от тебе кличе. Хто кличе? Директор. Ага, боюся, правда, не йду. Бо що він там доброго? А тебе кличе там вчителька така там алгебри і так далі. Яка тебе, ти біжиш, бо ти знаєш, що вона тобі дасть, можливо, якусь підказку, якусь пораду. Так само, дорогі брати і сестри, під час тих реколекцій ми маємо, я надіюся, що ми зрозуміємо, що Ісус Христос для нас це є джерело любові, не джерело страху, не джерело якогось покарання, а джерело любові. І це джерело є безмежне. І це джерело любові, про нього найкраще де написано? У Святому Письмі. У Святому Письмі, якщо ми відкриємо будь-де, ми побачимо дуже багато різного. Ми побачимо, як Ісус Христос, особливо в псалми, хто Господь, Він карав, правда, Він йшов війною, але все ж таки про червоною ниткою проходить через цілу ту книгу велика любов Бога до людини. Бо більшої любові немає до людини, як сина свого єдинородного віддати за тих найгірших грішників, за тих, хто його своїми гріхами, важкими, легкими, прибиває до хреста. У вас дуже гарна хресна дорога, можливо, тематика ця різдвяна, яку ми вибрали, бігти до хреста у Вифлеємі, не дуже є такою сумною, вона взагалі є радісною, але дивлячись на хресну дорогу, ми розуміємо, що це є той, якого ми ведемо. Ведемо, але той, який одночасно вмирає і воскрешає за тих, які його ведуть. Хіба може зробити це людина, яка нас не любить? Ісус Христос у тій маленькій стаєнці, у Вифлеємі, прийшов на світ. Господь воплотився, став людиною, став подібним до нас, щоб ми зрозуміли, наскільки Він нас любить. І лише щоб ми навчилися того, що ми його маємо також любити, не боятися. Я чесно вам скажу, то, що я тут все написав, я тут нічого не сказав. То, напевно, ви відчували, але Я хочу, щоб все ж таки завданням наших реколекцій має бути не слухання Божого Слова, не лише слухання Божого Слова. Ми знаємо, що стратегія Української греко-католицької церкви звучить «Жива парафія, місце зустрічі з живим Христом». І там є один із пунктів «Боже Слово, Святе Письмо, кожного дня його читання, живе і діяльне». Ми дуже часто не розуміємо, що це таке є Боже Слово живе і діяльне. Боже Слово живе і діяльне перемінює людину. Звучить потужно, правда? Але якщо ми його не прочитаємо, якщо ми його не візьмемо до рук, ми ніколи не знаємо, як воно нас може перемінити. Ми можемо дуже багато розповідати, як варити борщ. Ми можемо казати, є багато різних рецептів, і моя мама так варила, так. Але якщо ми не зварили його ні разу в житті, ми ніколи не можемо показати невістці чи там дочці, як він вариться. І так само ми можемо дуже багато говорити, Святе Письмо корисне, Святе Письмо потрібне, але що воно є живе і діяльне в моєму житті, якщо ми його не читаємо кожного дня, ми не можемо зрозуміти. Це є дуже важко. Це надзвичайно важко є читати Святе Письмо. Не тому, що ми його не розуміємо, чи не тому, що не маємо часу. Але, дорогі брати і сестри, тому що це є постійна дорога, самодисципліна. Взяти і прочитати. Давайте сьогодні попробуємо Святе Письмо прочитати вдома. Хто має, я думаю, що кожен тут присутніх має Святе Письмо. Тому таким першим завданням, першою главою, яку ми будемо читати на домашнє завдання, я не є вчитель, щоб давати якісь домашні завдання, потім їх перевіряти, але я думаю, що це Господь Бог хоче, щоб ми взяли до рук те, що Він нам написав. Адресатом тої книжки є кожен із нас. Це не є книжка для храму святого Йосафата Кунцевича. Це не є писання для тих, хто досліджує Святе Письмо. Це є лист Бога для мене. Автором того листа є Господь Бог. Дуже нам приємно, коли ми йдемо додому і перевіряємо, заглядаємо в пошту, дивимося, скільки там нам прийшло квартплата, газ, світло. І ми думаємо, Боже, стільки поганих новин знов навалилося. Але коли ми отримуємо і витягаємо лист, Від якоїсь далекої родини, чи з Росії, чи від цьоці з Америки навіть. Нам дуже приємно. Ми приходимо додому і ми не дивимося ті писульки, скільки ми маємо заплатити. Ми то відкладаємо на бік, а беремо той лист, вирізаємо, дивимося, що там написано. Зараз вже менше пишуть листи, бо є скайп, є всякі вайбери, і люди спілкуються через то, правда, по інтернету. Але дуже приємно. Згадайте, коли ви останній раз читали лист від когось. Паперовий, отакий від родичів. Якщо дуже давно чи недавно, то згадайте свої емоції. Напевно, були добрими. Навіть якщо там не завжди щось добре ви знаходили, але вам приємно. На вас звернули увагу. Вам написали, не полінувалися написати адресу, місто Стрий, така там квартира, прізвище, ім'я, і навіть вклеїли дорогу марку. По заказу, чи як вона називається, заказное письмо, так? І вам надіслали. Значить, мені приділили увагу, значить, переживали, щоб той лист дійшов до мене. І нова пошта спрацювала, все. Значить, я мушу його прочитати. І так само Господь Бог вклеює найдорожчу марку, заказное письмо, святе письмо, і надсилає нам. І тут кожен віднайде якусь добру новину, віднайде правду про себе. Зрозуміє, що Бог звернув на нього увагу. Коли він читає Святе Письмо, він молиться за Святим Письмом. Не читаємо книгу Святого Письма як книгу про інформацію, про історію боговибраного народу, а читаємо дійсно як лист Бога до мене. Попробуємо сьогодні прочитати вдома. Записуйте, якщо маєте де. Ісая, 40 глава. Вона називається «Господь спасе Ізраїля. Благовість Сіонові і велич Бога». Там є 31 стих, і ми говорили тут про Бога, який є простий. Тут говориться трошки про Бога, який є величний. Ми маємо дійсно різні образи мати того Господа Бога, які у різний спосіб будуть нам допомагати. Коли нам боляче, ми маємо образ Бога-лікаря, Ісуса, який лікує, який приходить до того паралітика і не каже до нього, який цей, що лежав на ношах, його спустили, не каже до нього: зараз ми тебе будемо лікувати, встань, візьми своє ложе і ходи. Так, він потім каже. Але найперше, що він каже?
Відпускаються тобі гріхи твої. Тобто він показує, що біль, хвороба того паралізованого чоловіка криється у Христі. Криється у тому, що його душевний стан є темний, є брудний. Він словами милосердя, словами духівника, милосердного Бога, лікаря, каже, відпускаються гріхи тобі. Потім його звинувачили, він каже, ну добре, хай буде по-вашому, йди і більше не візьми своє ложе і ходи. Але найперше, він до нас теж говорить ті слова. Ми дуже часто нарікаємо, чому Бог мені не вирішує мої справи. Я до нього стільки заношу молитву, стільки в нього прошу, а він мене не слухає, нічого мені не каже. Значить, ми просимо і погано очікуємо. Або просимо не те, що нам потрібно. Апостол Павло говорить про Бога такі слова. Бог спроможний обсипати вас всякою благодаттю, щоб ви у всьому мали завжди те, що вам потрібно, та щоб вам ще й зосталось на всяке добре діло. Бог спроможен обсипати вас всякою благодаттю. Бог спроможен обсипати нас всякою благодаттю. Не забудьте ті слова. Сьогодні, коли будете читати Ісаю 40 главу. Всім дуже дякую за нашу зустріч. Я бажаю всім гарного вечора, спокійного, побожного, мирного. Те, що ми тут набралися під час цієї молитви вечірньої, нести додому. Вечірня – це є